Віце-президент Всеукраїнської громадської організації, генеральний директор Асоціації платників податків України Людмила Герасименко. Пані Людмила, просимо вас до слова.
Чутно добре, бачу, написали в чаті, дякую. Добрий день, шановні учасники заходу. Я хочу, по-перше, подякувати за запрошення та можливість долучитися до науково-практичного круглого столу з обговорення такої актуальної теми сьогодення. Це декану професору Володимиру Краєвському, завідуючій кафедри адміністрування Ользі Іванішині і безпосередньо доцентру кафедри модератору Ірині Прокопенко. Це вже, до речі, друга в цьому році наша з вами зустріч. Дякую. Шановні колеги, по-перше, викладачі факультету податкової справи, обліку та аудиту. Нехай цей навчальний рік принесе вам нові звершення та ще більшу гордість за талановитих студентів, які формують майбутнє нашої сильної України. Ваша праця – це не просто навчання, це виховання свідомих громадян, які будуть розбудовувати нашу країну. А шановні студента і студенти, щиро вітаю вас з початком нового навчального року. Нехай він буде легким, плідним, незабутнім. Бажаю сил, наснаги, успіхів, професійної реалізації та натхнення на великі звершення, творчого підходу до всіх завдань та, звісно, міцного здоров'я. Попереду у нас з вами відбудова країни. Шановні учасники заходу, буквально, буквально ремарочку розкажу про нас, про Асоціацію платників податків України. Минулому році нам виповнилось уже двадцять шість років з дня заснування. Це найбільш потужне бізнес-об'єднання в Україні саме по захисту законних прав та інтересів платників податків, яке об'єднує представників як малого, середнього та великого бізнесу в ключових економіках, е, секторах економіки. Члени асоціації відділення маємо без виключення всіх регіонів України та у місті Києві. Ми активно розвиваємо міжнародну діяльність, бо ми члени Всесвітньої та Асоціації Європи ще з дві тисячі першого року. Серед питань порядку денного я хочу зупинитися на питанні податкове Консультування як спосіб підвищення рівня податкової культури в країнах Є С, саме це питання дотичне до деяких напрямків діяльності нашої Асоціації платників податків України. У країнах, у країнах Європейського Союзу практично все, що пов'язане з податковим консультуванням, врегульовано законодавчо. І, як сказав пан Верланов, дійсно, треба відзначити, що першою в цій сфері була Німеччина. У Німеччині право надавати консультаційні послуги у сфері оподаткування надано як фізичним особам, це аудитори, консультанти, адвокати, нотаріуси, так і юридичним, це адвокатські контори, банки, спіл-, спілки. Законодавчо встановлено, що податкові консультанти не мають права займатися іншою комерційною діяльністю і бути найманими працівниками за виключенням випадків, коли вони працюють в консультаційній фірмі. Давайте все-таки коротко розглянемо, які проблеми вирішують податкові консультанти, до прикладу, в Німеччині, як я сказала. Найбільшими споживачами послуг податкових консультантів є представники малого та середнього бізнесу. На другому місці серед клієнтів це вже приватні особи, наймані робітники, орендодавці, спадкоємці, вкладники, пенсіонери та некомерційні організації, доходи яких підлягають оподаткуванню. Податкові консультанти надають платникам податків на договорній основі послуги, які допомагають їм своєчасно та якісно виконувати податкові зобов'язання. Щодо малого та середнього бізнесу, податкові консультанти Німеччини зазвичай ведуть для своїх клієнтів весь бухгалтерський облік, складають за них звітність, ведуть розрахунки заробітної плати, що їм економічно вигідніше, ніж мати штатного бухгалтера або менеджера. Податковий консультант насамперед несе відповідальність за цю виконану роботу і має відшкодовувати, до речі, шкоду, заподіяну клієнту в разі обов'язкового страхування останнього. Якісне податкове Консультування сприяють чому? Підвищенню ефективності стягнення податків та соціальних відрахувань. Щороку податкова адміністрація Німеччини своєю постановою заохочує платників податків за користування послугами оцих податкових консультантів шляхом перенесення, наприклад, строку дачі декларацій на чотири-сім місяців. Тому попит на високі, на незмінно високі послуги податкових консультантів великий. Цікавими виступають і аспекти, пов'язані з тим, що податкові консультанти як фахівці в сфері оподаткування в змозі спілкуватися з представниками податкових органів на рівних умовах. Тим самим податкові консультанти покликані і здатні виступати в якості посередника між платником та податковим органом як в об'єктивному, так і в суб'єктивному плані. Платники, як правило, звертаються до податкових консультантів не тільки для належної підготовки необхідної документації в податкові органи. Вони пов'язують діяльність податкових консультантів і свою впевненість в тому, що останні своїм активним консультуванням впливають, тобто якби попереджають їх як і від переплат, так і недоплат е, податків в тих аспектах, коли безпосередньо залучені податкові консультанти для податкових органів часто відпадає необхідність виклати, викласти платнику податків суть того чи іншого нормативного положення. Тому відносини між фінансово-податковими органами і податковими консультантами в Німеччині в загальному плані відрізняються ще й тим, що сторони дотримуються принципу взаємоповаги, взаємного розуміння відведених ним ролей в системі загального оподаткування. Така робота приносить користь як платникам податків, так і державі. Не все так погано й у нас в Україні. Ми гарно рухаємося впевнені кроками до стандартів Є С. Так я вже сьогодні сказав шановний директор департамента Іван Романов, восьмого вересня Де Пе Ес відкрила офіси податкових консультантів для підтримки платників одночасно в двадцяти регіонах нашої країни. Ну, звісно, по об'єктивним причинам, поки немає Донецької, Луганської, Сумської, Херсонської, в Криму. І я процитую виконуючу обов'язки Лесю Карнаух з цього питання. Дуже вдячна, що ідею Де Пе Ес підтримав міністр фінансів, шановний Сергій Марченко, міністр економіки, дозвілля та сільського господарства Олексій Соболєв. Це ще один приклад, що влада спільно думає, як підтримати кожного платника, який сьогодні підтримує країну та наповнює бюджет, зазнача-, зазначила Леся Карнаух. Так от я хочу все-таки ремарку таку зробити. Саме досвід відносин між податковими консультантами і платниками, як в Німеччині, де сторони дотримуються принципу взаємоповаги і взаємного розуміння, я б дуже рекомендувала вже зараз запровадити в створених офісах податкових консультантів та, безумовно, в подальшому його дотримуватись. В рамках теми податкові консультанти, консультування я хочу довести до вас про цей важливий напрямок стату-, статутної діяльності нашої асоціації, яка активно проводить масштабні освітньо-просвітницькі заходи, що і є податковим консультуванням. В умовах постійних змін законодавства, цифровізації, ускладнення фіскального регулювання зростає потреба в підвищенні фінансової обізнаності, обізнаності платників. Податкове консультантування саме відіграє важливу роль не лише як правовий супровід, а як засіб формування податкової культури прозорості та довіри, головне, до податкових органів. Асоціація надає платникам можливість, нашим членам, навчатись, приймаючи участь в освітніх, нава-, навчальних, масово-роз'яснювальних заходах, до речі, на безоплатній основі, організатором який є наша орг-, організація. Але ми працюємо спільно з Де Пе Ес України, тісно співпрацюємо з Головним управлінням податкової міста Києва. Наразі з нами почало працювати за їхньою ініціативою <clears throat> Босенка, Центральне міжрайонне управління Д П С по роботі з В П П, Державна е, служба України з питань праці, Державна служба статистики, Пенсійний фонд та інші органи виконавчої влади. І я вам скажу одне, що лекційний матеріал вони ж подають, це інформація з першого джерела. Особливої уваги наше податкове консультування набуло в умовах воєнного стану, коли добровільна сплата податків і правова культура є критичним, критично важливими для наповнення бюджету. Платники податків підвищують рівень своїх знань. А це що? Я завжди податківцям кажу. Це ж сприяє доповільне, добровільній і своєчасній сплаті податків до бюджетів усі рівні, а також унеможливлює порушення чинного законодавства подальшій роботі. В першу чергу, звісно, бухгалтерам, фінансистам підприємств. До речі, відео, записи виступів, а ми проводимо майже щотижня такий онлайн-вебінар, презентації, виступи, інформаційні матеріали до, до лекцій, да, до виступу. Ми на, на другий вже день надсилаємо на всі адреси всіх членів асоціації, а їх, до речі, три тисячі двісті п'ятдесят чотири. І такі заходи, я вам хочу сказати, що користуються, не побоюсь цього слова, шаленим попитом серед платників податків, адже директори фінансові, бухгалтери отримають чіткі відповіді, як я вже сказала, з перших джерел на свої питання. В даний час з об'єктивних причин освітньо-просвітницькі заходи асоціація проводить в режимі онлайн в форматі відеоконференції. До речі, я вам хочу сказати, як керівник, такий формат проведення – це не тільки зручно і швидко, а це і заощадливо. Маючи нагоду, я запрошую вас, викладачі та студенти, брати участь в наших освітньо-просвітницьких заходах, звісно, за попередньою домовленістю. Координатор заходів у нас в асоціації Леся Кашпур, контакти її, її у вас є. І буквально приведу статистику, щоб ви зрозуміли, <clears throat> за останні воєнні роки. Не дивлячись, що е, на складні такі об'єктивні обставини, Ой, в яких ми живемо, на жаль, на превеликий жаль, четвертий вже рік. Генеральна дирекція не тільки збавила темпи, а навіть покращила динаміку показників своєї роботи. Так, якщо в двадцять другому році нами було проведено лише початок війни десять освітньо-просвітницьких заходів, вже в двадцять третьому їх було шістнадцять, відповідно, в двадцять четвертому їх вже було тридцять, а за вісім місяців цього вже року я модерувала двадцять сім онлайн-вебінарів. Про актуальність тем та професіоналізм наших заходах, заходів свідчать динаміка кількості платників податків, які стають слухачами. В двадцять другому їх було лише шістсот двадцять сім, в двадцять третьому тисяча сто, в двадцять четвертому тисяча шістсот сорок, а вже за вісім місяців, поки зупинились тридцятого наступний, тридцятого вересня буде, тисяча триста вісімдесят два. Однак, повторюсь, ця цифра тільки за вісім місяців. І відмічу буквально, буду завершувати, що географія платників податків слухачів підключаються платники, наші члени практично з усіх регіонів України. Кожний раз це представники не менше шістнадцять-сімнадцять регіонів, ну і, звісно, міста Києва. І навіть ті дякують, хто дистанційно і вимушено працює дистанційно за кордоном. Тож, як ви бачите і чуєте, наша потужна асоціація є прикладом професіоналізму високих стандартів для тих європейських громадських утворень, які займаються податковим консультуванням. Шановні друзі, наша, наша сила в єди-, в єдності, наша сила в любові до своєї землі, наша сила в непохитній вірі в перемогу. І ця перемога всім своїм слухачам на всіх вебінарах кажу, обов'язково прийде. Вона вже десь на горизонті, і ми йдемо до неї з піднятою головою. Разом до перемоги. Наостанок хочу побажати всім нам миру, злагоди, благополуччя, завжди залишатися сильними та незламними. Я дуже дякую за запрошення. Все так коротко, щоб вкластися, я сьогодні вам розповіла. Дякую.
Е, Дякуємо, пані Людмила. Е, <clears throat> Завжди креативно, актуально. Е, Слухаємо вас з задоволенням, беремо участь. І хочу сказати, що ми з Асоціацією платників податків маємо досвід співпраці більше десяти років, можливо, навіть вже й п'ятнадцять, десь близько п'ятнадцяти.
Да.
Тому хочемо і надалі е, бути, як кажуть, з вами, а ви з нами. <laughs> Дякуємо.
Да, ми на зв'язку.